Пролапс тазових органів і стресове нетримання сечі є поширеними проблемами, які вражають мільйони жінок в усьому світі. Песарій – це пристрій для вагінальної підтримки, який можна використовувати для лікування симптомів пролапсу, тобто опущення органів малого тазу, нетримання сечі або і першого, і другого одночасно. Песарії зазвичай зроблені з силікону або з пластику, і я дуже близько з ними познайомилася під час свого стажування в Канаді, де в нас було десятки пацієнтів з пролапсом щотижня. Їх перевага в можливості тривалого використання та в уникненні операцій. Лікування песарієм також загалом недороге, добре переноситься і є безпечним. Песарій можна запропонувати більшості жінок з пролапсу, з пролапсом або нетриманням сечі. Альтернативні варіанти лікування пролапсу включають тренування м'язів тазового дна та хірургічну корекцію. Песарій можна використовувати окремо або в поєднанні з іншими методами лікування. Для пацієнтів, які бажають спробувати песарії, початкова евалюація включає збір анамнезу, як завжди, так, для того, аби розуміти найбільш неприємні симптоми, занепокоєння та обмеження активності пацієнтів, а також фізичне обстеження для розуміння анатомії таза та виключення якої-небудь іншої патології. Песарії можна поділити на дві загальні категорії – ті, що підтримують, і ті, що заповнюють. Там, підтримуючі песарії використовуються для лікування всіх стадій пролапсу органів тазового дна, до них відноситься кільце та шац, і для стресового нетримання сечі. А песарії, які заповнюють простір, в основному використовуються для вираженого пролапсу. То може бути гелхорн або куб. Для жінок, яким не підійшов песарій, наступні кроки можуть включати інший розмір того самого пристрою або інший тип пристрою, включаючи песарії, що є специфічними для стресового нетримання сечі. Песарій можна носити не знімаючи протягом трьох-шести місяців, носити за потребою, наприклад, під час фізичних навантажень, або знімати кожного вечора перед сном. Все залежить від типу обраного песарію та від вашого стилю життя. Для миття песарію вам потрібно, звичайно, мило, хоча е, в нас є таке спеціальне мило, створене спеціально для миття песаріїв, але насправді то не є нічого більше, ніж звичайний маркетинг. В цілому підбір песарію – то історія про метод проб і помилок. Е, головне звернутися до лікаря, який має в тому досвід, і я впевнена, що це дуже класно.